Нашого доброго знайомого політичного технолога Дениса Богуша запросити до бесіди. Пане Денисе, доброго здоров'я. Прекрасно.
Добрий день.
Дивіться, от говоримо ми з Олександром тут в інсайдерську, ну так звану, та от інформацію обговорюємо про те, чим часто густо рясніють пабліки. Ви знаєте також, та от з приводу того, що там 87% ядерної зброї в РФ так чи інак непридатні. Це базуючись, знову ж таки, в лапках зараз кажу, да, бо інформація взята з просторів інтернету, та на секретній нараді у президента РФ з боку очільника Радбезу Патрушева, бо от такі цифри були наведені. Ну, знову ж таки, це все не перевірено. Я про інше хочу вас запитати. Продовжуючи ось цей контекст, ви спеціаліст по такому пласту відносин Путіна, як окультизм, шаманство, міфи і так далі. Ми з вами про це говорили в етері. Дуже цікаво з вами про це говорити, бо дійсно ви знаєте предмет. І ми заскочили у нашому вивченні з цих новин таке слово, як носкоп. Слово носкоп та і прив'язка до цього слова Антона Вайно, та це керівник адміністрації Путіна, який нібито всерйоз розробляє такий прилад. Розкажіть, <laughs> що до чого?
Ну, дивіться, це дуже важлива тема, тому що роботу «Капіталізація будущого» Антон Вайно, дійсний сьогодні керівник адміністрації президента Путіна, він розробив ще в 2012 році, 2012. І якщо ознайомитись з цією роботою, то можна сказати, що йдуть дуже серйозні дослідження з точки зору містичних, окультних, різних зв'язків з реальністю. І вони дійсно розробляли таку систему моніторингу всіх людей планети по 70 ознакам. І робили спеціальні такі пристрої по трансформації там часу у простір там, і так далі. От. І це не не такий бред, тому що на цю тему існують інститути закриті. І Антон Вайно точно не божевільна людина, тому що стільки років він керує адміністрацією президента Путіна. І тому я підняв цю тему і почав розповідати, що там в них в головах робиться, тому що вони приймають рішення, в тому числі по війні, або по ескалації, або от, навіть по зброї, яку можна застосовувати на базі не раціональних якихось аргументів військових, а і велика частина оцієї всієї окультної аргументації, навіть шаманської, навіть якоїсь містичної і так далі. І це у них в головах. І ми потрібно розуміти, що у нас такий ворог, який на цю тему схиляється, і ця аргументація може на нього впливати. І тому, якщо ми, наприклад, в своїй там роботі зможемо знайти якусь аргументацію, що в них щось не вийде, то ми повинні це, ну, так скажемо, використати для нашої перемоги. А так нам потрібно знати точно, що у них в головах, що вони думають, і це їх теж зброя, тому що ця зброя теж може працювати. І працювати, і ще академік Вернадський, український, до речі, академік Вернадський зробив цю концепцію по ноосфері, і Вайно просто цю тему і ці розробки Путіна.
Пане Денисе, хочу вас попросити ще раз от розтлумачити побутове дуже питання. Та ми з вами і за етерними кулісами говорили неодноразово про нього, але дуже от цікаво, бо люди ставлять питання. Та от величезна кількість людей на планеті, та станом на зараз оці 9 місяців так чи інак ну, посилають під пси та РФського президента, м'яко кажучи, енергетично там спрямовують у всесвіт дуже, дуже такі щиросердні енергії. І нічого не відбувається. Чому так?
Ну, по-перше, ну ви маєте на увазі, що багато людей проклинає президента.
Ну, простими словами, так.
Так, ну дивіться, ну якщо говорити з цих от енергетичних різних концепцій, то це до Путіна не дійде, тому що він зараз не є людина, а є представник великої, так скажемо, сутності, як Росія. Тобто, ну так скажемо, егрегор, цими словами, що він є частиною егрегора, і тому його поразити цими прокльонами неможливо. Тобто, я думаю, що якось до нього щось доходить, тому що дуже багато дійсно людей на планеті хочуть його смерті або те саме, але він є частиною держави Росія, і держава Росія, вона його захищає. Як і наш президент Зеленський, він теж, поки є президент, він є фігура, яка є частина держави Україна. І тому на нього це теж не буде працювати.
Тому ну, така ціль, так скажемо, для прокльонів Путін, вона захищена оцим егрегором Росії. І там і немає значення, там шамани, окультісти, якісь відьми, чи хто там все це робить, але просто він є частина цієї великої системи, побудованої з ядерною зброєю, з конвенційною зброєю, з іншими там видами зброї. Тобто він є частина цієї системи. Тому якщо ми зламаємо всю систему або зможемо якось її підпилити на полі бою, тобто, ну, нанести їй поразки, от тоді вся система ця посипеться, і бумерангом на Путіна це зможе попасти. А так, оці всі прокльони, ясна річ, що ну, нам хочеться, щоб там йому було погано, бо він там вмер, але просто ну, за цими різними законами енергетичними, так скажемо, це, ну, дуже-дуже, ну, дуже складно.
Ви знаєте, дуже цікава тема, і вона, ясна річ, своєю таємничістю, містичністю і магічністю вабить поглядацьку аудиторію. От я особисто про це читаю на вашому телеграм-каналі. Він називається «Богуш Лайф» англійською мовою. Якщо цікаво буде аудиторії, хай приходять, читають, підписуються і будуть в курсі і такої царини, яка прямо впливає у тому числі і на, бачите, політичні і геополітичні процеси. Пане Денисе, дякуємо вам дуже, що знайшли час бути присутніми при діалозі з поглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Денис Богуш, політичний технолог, був з нами на живому зв'язку.